Добрий день, малята! Відгадайте, будь ласка, загадку. Виростаємо на віконці, розквітаємо на сонці, від водиці зеленіємо, усім діточкам радіємо. Так, це кімнатні рослини. А до нас у гості сьогодні завітала фея квітів, яка хоче про них нам розповісти.
Де ростуть квіти? Подумали? Мабуть, ви здогадалися. У полі. Квіти ростуть на воді. У парках та скверах. А як ви гадаєте, чи ми всі місця назвали, де ростуть квіти? Ні, бо ще квіти ростуть в наших домівках, на підвіконні, в горщиках. А чи знаєте, діти, як називаються такі квіти? Ці квіти називають кімнатними рослинами. А для чого люди висаджують кімнатні рослини? Зараз, діти, я вам розкажу. Насамперед, це дуже красиво. По-друге, вони дають нам чисте повітря. Кімнатні рослини, як і інші рослини, здатні збагачувати повітря киснем. Вони виділяють у повітря кисень, а забирають з нього вуглекислий газ. А ми знаємо, що чим більше чистого повітря, тим здоровіше людина. А ще є кімнатні рослини, які лікують людей. А коли людина здорова, в неї гарний настрій. Коли ми дивимось на квіти, ми виховуємо в собі почуття прекрасного. А тепер, діти, давайте згадаємо, що потрібно рослині для гарного росту та цвітіння.
Як і для будь-яких рослин, для кімнатних рослин потрібен ґрунт, вода, сонечко. А що дає сонечко? Світло та тепло. А ще потрібне повітря. І тоді наша рослина буде добре рости.
Поливай за потреби. Як ти розумієш за потреби? Це коли суха земля. Якою водою ми поливаємо? Водою кімнатної температури, відстояною, а краще дощовою або талою. А якщо у рослини опущене листя, рослину поливають у піддон. Розпушуй ґрунт. Згадай, на якому ґрунті рослини ростуть краще? Правильно, на пухкому. У пухкий ґрунт краще проникає вода і повітря. Розпушуємо верхній шар землі навколо горщика, аби не пошкодити коріння. Очищуй рослини від пилу. Пил на рослині перешкоджає проникненню в листя світла і повітря. Велике листя протирають вологою ганчіркою, а дрібне листя оприскують.
Сподіваємося, що ви тепер будете з любов'ю доглядати за кімнатними рослинами.